Еййоу, з вами Лаваш, і ми продовжуємо проходити Need for Speed Heat. І минулого разу ми зупинилися на тому, що ми досягли 35 рівня репутації. Ну, і тепер я думаю спробувати поганяти перегони так, в день і подивитися, що з того вийде. Має вийти щось цікаве, от прям абсолютно. О, і знаєте, що я ще хотів? Я хотів спробувати 900 градусів в грі, подивитися, що з цього буде. Я поприкину 900 градусів. Руль може. Чому б і не спробувати? 900. Ось. Зараз буде цікаво, я вам кажу. Ну давай, поїхали. По-першому не сказати, що ох ти мать. Оце воно, слухай. Оце прикол. А тепер як дріфтить, я навіть не знаю. Оп. Оце тепер. Ох ти ж мать. Оце. <laughs> А блін, а як перемикатись на ручній коробці? Ого, я снімок. Це ж на ручній коробці з такими поворотами, блін, фіг будеш попадати в передачі, щоб перемикати. А то тут пелюстка зліва, тут пелюстка справа. І вже все. Та нажимайся. О. Let's go. Спробуємо, як це. Я поки що підроблю фон. Оп, оп, оп. Ну давай. Пішла жарішка. Жбонь. Набирає швидкість непогано. Та якщо чесно, на 900 градусах це фігня грати. А це, звичайно. А це, звичайно, прикол. Воно, мабуть, на вебці так смішно виглядає. Туди-сюди, як ото в тих мемасах. Там, де чувіха в автошколі наворачує круги на кермі.
Ой, смішно. Воу. Та давай. Ні, тепер в повороти хіба що через. Ох ти мать, це звичайно ще той челендж. Вау! Це ще той челендж на 900 градусах. О, потрачено. Просто потрачено. Прям реально. Це, звичайно, прикол. Ну давай. Хоч би якимось приїхати. Бля, це звичайно прикол. Блін, а передачі то не перемкнув, да? І виходить, знаєте, яка штука цікава? Що або грати з 900 градусами і на автоматі, або на механіки із 270 градусами. Типу, по-іншому тут, ну, незручно. Або третій варіант — докупити шифтер. І там взагалі проблеми мають зникнути. Хоча не факт, що в Need for Speed Heat шифтер підтримується.
Arches Beats.
Та падла. Ух ти ж мать. Блін, це просто Unreal.
Я думаю, це максимально смішно виглядає зі сторони. Де та пелюстка, блін? Мене прям бічовські тачки обганяють. Ні, ну доїхати вже до кінця потрібно, тому що ну я що, лох чи що? Падло. А ще коли зажимаєш ручне гальмо, інші клавіші. Ну, тобто тут дві клавіші відразу натиснути на кермі не вийде.
Arches Games.
Також проблема. Блін, це просто складно. Це муки. Прям хати якісь. Ох ти ж мать. Ну, потроху ще можна якось їхати, насправді. Ну, до цього, мені здається, також потрібно просто звикнути. І можна гарненько так проїжджати повороти, однак це буде не так швидко, як можна було б на 270 градусах по пацанському. Тому що передачі увімкнути важко. Правильно. Повороти так все одно будеш проходити повільніше. Ну і ось. Слив я гонку. Даємо заново і підрубимо нормальні кути. 270 градусів увімкнемо. Так. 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 Вмикаємо 270 градусів. Все так, чисто поугарати можна. На 900.
Ой. Оп! Зараз ми покажемо, хто тут батя. О, у мене один маленький балончик нітро, прикинь. Стало яке. Ну краще ж уже, краще їдеться. Як мінімум передачі правильно можу втикати. Нормально, нормально, так нормально їдеться.
Beat made by Square.
Опа! Нормально їдемо. Краще, ніж минулого разу в будь-якому випадку. Полетіли. Та ні, сподіваюсь, тут я першим зможу приїхати. Типу я вже третій. Зараз буду другим. Падло, падло. Трохи паршиво вийшло. Ну, іде дріфт, який мені був так потрібен.
Воу, оце щас музяка буде, слухай. Класно перемкнувся. О! Так, здається, я трохи придрочився, як тут нормально в дріфт залітати. Зараз би. Ой, трохи погано зайшов. Не вийшло. Ну, що робить? Так буває. Проба. Нормально. Пройшли чувачка. Так. Блін, п'ята багато, шоста мало. О, а це щось я рано повернув. Опа. Блін, цікаво, як ще в дріфтові гонки на кермі буде ганяти. По ідеї має бути чітко. Ого, щось це занадто було. Подамо нітро. Ні, нормально, це перемога. Потна, але перемога. Так, добре, добре, добре. Ми це пройшли, ми це виграли. І витратили всього якихось там 15 хвилин.
Могло бути і гірше. Чесно кажучи. Так, добре. Добре, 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 добре. А що нам далі скажуть? Далі нам нічого не хочеш сказати? Типу, що ми дорожче там якось підвалимось. Сюди можна, да? Ого. Оп, поїхав. Їдемо на наступний заїзд. Гроші нам поки що знову таки нічого не пише, не каже. Побачимо, можливо, треба буде декілька заїздів на перше місце попроходити. О, до речі, я ж це можу чекнути прямо таки зараз. Тут, здається, має... Тут якісь кнопочки. Ні. Ой. Як мені тепер бути? Падло. Це я, звісно, накосячив. Ну ладно, зараз ми спробуємо. Зараз ми заново вийдемо. Тут якось можна подивитися, яке ти місце зайняв, який у тебе час. Ну, коротше, статистику за заїзд. Ух, ніфіга щас крикнув. Повну статистику за пройдений заїзд тут можна якось ти мать подивитися. Але як, я не знаю.
С тобой все в порядке.
Не пам'ятаю. Я знаю один метод, це типу ти під'їжджаєш і вже на місці дивишся, але якось на карті по-любому також можна таке робити.
Это важнее всего.
Так, це кнопка ні, це ні, оці можна буде поклацати. Так, дивимось. Ось це. Ось, наприклад, у мене є заїзд, який я приїхав. Це ні. Це ні, це ні. Це ні. Це. Ось! Попитки 6. Не написано Range Rover Sport. А, блін, це мої старі, мабуть. Це ті, що я колись грав, воно збереглося, тому що у мене ж на Range Rover Sport, правильно? А я до того колись їздив, я відповідно не дізнаюся, який у мене був результат за це проходження. У мене тут і всі спроби пишуть, скільки я тут їздив. Тут у мене взагалі попитки 47. Прикиньте, скільки я раніше тут ганяв. Ти уяви.
Ну і добре. Тоді зараз просто намагаємося проходити заїзди і сподіваємось на те, що вдача нам посміхнеться і Роща нам зателефонує після енної кількості завершених перегонів. Сьогодні, мабуть, буде коротеньке відео, ми ось буквально там одні-два перегони проїдемо, да і все. Так це ж гнидно. Їде там по своїй стороні, га? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ух ти ж гни! Ого! Оце я дав маху, звичайно. От ось цей радар, наскільки я пам'ятаю, він реально складний. 300 плюс кілометрів дати там буде важко. Ще я не буду це проходити. Тому що я це вже показував, як я проходжу це все. Змагання. Не змагання, а випробування. О, оце я щось заговорився, задумався, все, що хочеш, зробив, але не зупинився на перегоні, який мені потрібен. Поїхали назад. Трохи втомився, мабуть. Пів восьмої, пів дев'ятої. Потрібно вже, коротше, іти спати. Воу-воу-воу-воу. Поїхали. Поїхали, підрубаємо фон. І буде зараз все чітко. Потрібно з цим кріпленням щось придумати, щоб воно туди вічкою чіпилося і все. Хоба! Ого, це вони там мощі, сука. Да. Валять нормально, бомжі. Та ну чому воно в дріфт не заходить? Чому так складно з кермом запустити тачку в дріфт? Я не розумію. А зараз начебто нормально з цим було.
Так. Ну диви, вона просто не хоче в дріфт залітати. Я не розумію, як це працює. Очевидно, що паршиво. А, тут можна було не намагатись дрифт зробити. На якомусь дебільному пониженні передач тільки виходить в дріфт залетів. А так прям різко, так як мені потрібно. Тут взагалі не потрібно. Ну, нормально. Воу-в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 оу. Ну, де тут можна нормально <laughs> хоча б проїхати. Повна параша. Буду спробую тоді через ручне гальмо позалітати. Побачимо, що з того вийде. Ну блін, але ручне гальмо, ну це ж тут не так.
Ну, це трохи краще, ніж було. Окей. Окей, я казав, що цього разу буде коротеньке відео, воно, мабуть, так і буде. Типу, зараз буде видно. Сумніваюся, що Роші мені зараз подзвонить. Хоча, можливо, там минувши декілька перемог, вона мені таки надумає подзвонити. Але сумніваюся, що це буде зараз. Тому я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розповідайте друзям. І на канал підписуйтесь, не пам'ятаю, сказав чи ні. З вами був Лаваш. До нових зустрічей. Побачимось на нових відео та стрімах.